Видавництво Фомамас презентує «Віршенята». В цій серії книжок зібрано авторські віршики, примовки, забавлянки, віршовані ігри та загадки. Кожна книжка створена для малюків певного віку з урахуванням особливостей розвитку дитини та потреб, які виникають у батьків в процесі виховання. «Віршенята на щодень» містить перші примовки і потішки для малюків, які допоможуть легко прокидатися, з апетитом їсти, залюбки вдягатися на прогулянку, захопливо гратися, спілкуватися та досліджувати довкілля. Віршенята-гралочки – це перші забавлянки, утішки, руханки, лічилки та інші віршовані ігри для малюків, які допоможуть гратися, спілкуватися та досліджувати довкілля. Завдяки цій книжці дитина вдосконалюватиме дрібну моторику і вестибулярний апарат, навички лічби і правильної вимови, навчиться розподіляти ігрові ролі та миритися. В книжці «Віршенята для вправних рученят» ви знайдете добірку авторських віршованих ігор для розвитку дрібної моторики малюків віком 2-3 роки з рекомендаціями щодо їх проведення. Коротенькі примовки як супровід пальчикових, будівельних та ігор із піском і прищіпками, а також до малювання та ліплення, нанизування та сортування. Віршенята загадки – це добірка коротеньких римованих текстів, що знайомлять дітей 3-5 років з явищами природи, рослинами і тваринами, транспортними засобами, іграшками, приладдям для творчості тощо. А чудові кольорові ілюстрації допоможуть легко відгадати загадки. Особливості оформлення серії «Віршенята». Яскраві ілюстрації. Кожна сторінка наповнена яскравими малюнками, що приваблюють увагу дитини та сприяють кращому засвоєнню матеріалу. Зручний формат. Книжки мають компактний розмір, що дозволяє брати їх із собою на прогулянку або в подорож. Міцні сторінки. Виготовлені з цупкого картону, книжки витримують активне використання маленькими рученятами. Замовляйте віршенята, щоб цікаво та з користю проводити час разом.